Я з бусолі відбігаю від машини, починаю наводитись. Я просто піднімаю голову і бачу, що дрон летить на машину. Але добре, що тоді РЕБ заглушив, там дрон упав за метрів там, хай тридцять від машини. Але я піднімаю просто очі, і я наскільки, ну, це дуже страшно, насправді, за свій екіпаж. Я сама з Черкаської області, з невеликого міста Сміла. От, у війську я з дві тисячі, з початку дві тисячі вісімнадцятого року і по даний час, безперервно. На початку ще повномасштабного вторгнення, тобто в мене не було такого прям позивного, просто був інший такий. От. А зараз це в основному через татуювання. Тобто в мене дуже багато рун, от на шиї основна, от, в мене є тут, тут, у мене багато є. От. І якось воно так пішло, що руна, руна. І в мене є улюблена руна Тейваз, це руна воїна, руна переможця. Вона в мене навіть на шевроні зображена і є на татуюваннях. Так, це така прям, яка додає мені, скажімо так, сил, напевно, якоїсь енергії. Ну, і я в це вірю просто. У мене немає в сім'ї військових, тобто не було там якогось прикладу, що прям якоїсь такої мотивації, прям ні. Коли я ще навчалася в школі, почалось вже ж АТО. От, і ми тоді школою там збирали пакунки військовим. От. Потім у нас почався предмет «Захист вітчизни», на який я ходила, але я ходила не як дівчата на медицину, а я ходила з хлопцями стріляти, от, проходити смуги перешкод, і от всі оці от завдання я проходила. Тоді ми вперше стріляли з справжнього автомата, мені це дуже сподобалось, і я вирішила, що коли я закінчу школу, то я, ну, обов'язково спробую себе в військовій справі. От, і я, коли мені виповнилось дев'ятнадцять, правда, років, бо я ще навчалась після школи, от, коли мені виповнилось дев'ятнадцять років, я пішла до військкомату і виявила бажання. Я головний сержант, командир відділення зенітного артилерійського взводу і безпосередньо я є командиром екіпажу зенітної гармати С шістдесят. Я керую виїздом безпосередньо на виїзді, тобто я кожного разу виїжджаю з екіпажем, я навожу гармату по бусолі ще. От, також по ситуації, бо буває, що не вистачає в нас людей, бувають різні, хтось заболів, хтось ще щось. Я сідаю і стріляти, я і на рації відповідаю, приймаю коригування і передаю інформацію іншу. Ну і що, <laughs> займаємось всім потрошки. Ну, у, в інший час, наприклад, там це і на зв'язку сидіти, там і коригування передових позицій, коли якийсь, іде, якийсь іде рух ворожої піхоти, наприклад, то, ну, тобто це стріми, трансляції, тобто весь контроль процесу, скажімо так, разом з командиром. І я на бойовій посаді з перших днів. Тобто, коли я прийшла ще у військо, я була на, працювала навіть на початку повномасштабного вторгнення на З У двадцять три два. Потім нам дали ось цю гармату С шістдесят. У мене мінялися калібри, скажімо так, росту по калібрах. Був двадцять третій калібр, зараз п'ятдесят сьомий.
Коли був інший ще бусоліст, я нав-, він мене за три дні навчив, і я стала виїжджати і безпосередньо сама наводити гармату, давати основний напрямок. І так весь екіпаж, тобто ми вчимось тут на ходу. Авторитет наробляється роками, заробляється. От, і я ж вже сьомий рік, от, мене буде в лютому сім років, як я вже служу, я постійно в цьому лише підрозділі. Я люблю свою бригаду, свій батальйон, я ніколи там в мене не було такого, щоб я хотіла десь змінити, переводитись, немає такого. Я постійно в цьому підрозділі і, напевно, це зароблений авторитет, тобто я завжди показувала хороший результат, сміливість, скажімо так. Да? Я була на, я буквально на кожен виїзд, виїзд виїжджала. У мене ніколи не було такого, щоб я десь там була осторонь чи десь в тилу. Ні. І все це мені зараз допомагає бути на керівній посаді, безпосередньо хлопці мене слухаються. З одної сторони, важко, найбільше важко, що в цій професії, скажімо так, на цій посаді, це коли від твого рішення може залежати чиє життя. Наприклад, на виїзді так само, коли по нам починається ворожий обстріл, треба вчасно дати команду на відкат, попередити, сказати це по рації, от, знати маршрути відкату, тобто, щоб це водій знав. От у мене в екіпажі всі старші мене, в мене немає нікого молодше мене. Водію, наприклад, п'ятдесят п'ять, там, комусь сорок, комусь там тридцять, комусь до п'ятдесяти. От. Але всі вони як один слухаються, всі вони знають свою роботу. Просто головне, що кожен знає свою задачу, кожен знає, і ми працюємо як один механізм. Немає такого, що командир завжди правий. Я от сказала, ми так робимо. Ні. Я завжди дослухаюся, як можна краще зробити, тобто, тому що є хлопці, є, є в них свої голови, є якісь ідеї, і до яких я також дослухаюсь. Тобто, головне – це бути людьми, перш за все. Найнебезпечніше – це, звісно, коли почалися от еф пі ві-дрони. От, ми почали закуплятися ребами, звісно, тому що стало небезпечно виїжджати, навіть просто ми не могли доїжджати до вогневої. От, але зараз у нас є реби, але все рівно, наприклад, був випадок, що я з бусолю відбігаючи від машини, починаю наводитись. Я просто піднімаю голову і бачу, що дрон летить на машину. Але добре, що тоді реб заглушив, там дрон упав за метрів там, хай тридцять від машини. От, але я піднімаю просто очі, і я наскільки, ну, це дуже страшно, насправді, за свій екіпаж. І вони в будь-якому випадку вони мене завжди чекають, там, наприклад, закидують на машину, затягують з цією бусолю. Так само випадки вночі, коли ми, ми ж працюємо і вдень, і вночі. У нас є і автомати з собою. Було, що ми на ходу працювали по дрону, який за нами йшов. Багато дронів глушили. Тобто дякую, що в нас є реби, і на які ми, ну, на більшості ребів ми збирали самі. От, але я знаю, я розумію, що це просто життя мого екіпажу, життя моє життя, життя екіпажу, хлопців. Тут я живу, тут в мене облаштовано і дитячі малюнки, які мені присилають люди разом з посилками різними, які, ну, приємними, <laughs> скажімо так. Шоник, іди сюди. До речі, на моїй кроваті ми з Шоном спимо по черзі, <laughs> бо ми вдвох не поміщаємось. Коли я чергую або десь на виїзді, Шоник спить тут. Потім я приїжджаю, Шоник спускається, я тут сплю. <laughs> Да? Іди до мене.
Я коли прийшла на службу, я вирішила, що хочу, щоб у мене був тут вірний друг, і придбали шоника. Йому було двадцять п'ять днів. Я його раз вивозила, залишала на базі тиловій. І він от із-за того, що починав скучати, він покривався такими ранами. От, а потім приїжджав, я його виліковувала, він завжди зі мною на позиції. Це такий антистрес. Антистрес для всього тут підрозділу, для всіх, хто тут є на позиції зі мною. Я їду на виїзд, він мене чекає, я приїжджаю, і таке відчуття, що він мене сто років не бачив. <laughs> Радіє, хвостом б'ється, бо в нього хвост довгий. Я п'ятдесят, а він шістдесят кілограм. Де моя киця? Хороший. Я така людина добра, в мене завжди куча тварин на позиції. Ну, от, як і коти мої. І що він вже до цього звик, він теж так. І котів любить, і всіх любить. З усього села приходять їсти. Ну, мені люди присилають багато корму сухого. Я їх всіх присадила на сухий корм, ну, так простіше, щоб не готувати їм нічого, бо немає часу там виготовлювати. Коротше, отут <laughs> вони живуть. Тут у них свій дуйчик. І тут я їх кормлю. Така комнатка. Ну, ось поки один тут на місці. Не бійся, чого ти? Не бійся, не лякайся. Всі свої. А взагалі тут спить там десять, п'ятнадцять, ну коли хто приходить. <laughs> Тут у нас живе рак, уже місяця, ну ще, ще з літа точно. У нього от є сире м'ясо, ми йому кидаємо, ну вони їдять тухле м'ясо, <laughs> ми йому ждемо, поки спортиться м'ясо, кидаємо йому м'ясо. Він скидав уже панцир раз, це він вже підріс, до речі, він був геть малесеньким. Вже вручний майже, в руки береш, він вже не дергається, нічого. <laughs> Да. Коти його ще не з'їли. Скоро зима, треба йому думати якусь зимню баню там, чи якусь тепленьку водичку, він ж замерзне.
Це церемонія нагородження Forbes тридцять до тридцяти. Номінація «Військові».
І для мене це дуже велика честь. Це було неочікувано і дуже приємно, насправді, що нашу роботу, ну тобто мою, так само як інших, бо там не тільки я була з військових нагороджена. Це дуже важливо і це насправді так, це мотивує, тому що приємно знати, що тебе десь відзначають, що бачать твою роботу, твої якісь заслуги, скажімо так. Хоча інколи я сама, напевно, себе якось недооцінюю, да, тому я думаю, що я недостатньо роблю там кожного дня. От в мене таке відчуття, що от, ну, недостатньо, недостатньо, хоча насправді ми робимо все, що можемо. У мене запитав один журналіст на, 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 на тому заході, от, на яке місце я поставила б цю нагороду. Я, звісно, сказала, що це буде на другому місці, тому що на першому місці це завжди бойові нагороди за якісь бойові, скажімо так, наші заслуги. Вручили мені недавно, ну, ще він не прийшов сам орден, орден за мужність третього ступеню. І я давно для себе це вирішила, що я залишуся в війську навіть після перемоги, після того, як закінчиться вся ця війна. От, я планую залишатися і хочу бути причетною до того, що армія буде якось переоблаштовуватись, перереформовуватись. І хочеться налаштовувати її в краще русло.